Що ти там, готовий вже до того, до віджимання?
Ну зараз легко.
Ви готові?
Тут є людина, яка займається спортом. В нього спорт – це є село, сокира, гній, граблі, дрова.
Покажи свої кубики, кубики покажи.
А які старі кубики нема?
А ну, так легенько, піднеси просто ти його.
Дивіться, які кубики ми. О! Бачите? І ми зараз покажемо, що він веде теж здоровий спосіб життя. І ми покажемо, скільки він відіжметься. Якщо він програє, в нього буде шанс ще відігратися. Як ви думаєте, сто разів відіжметься чи ні? Я думаю, що дасть.
Ні, думаю, ні.
Як ні?
Та думаю, ні.
Поїхали одночасно.
Подивимось.
Давай.
Давай, діду.
Чекай, то разом по...
О, разом, щоб час не тратили. Хто,
Чекайте, я зараз порахую до трьох, тоді ви стартуєте.
хто програв, той дриж.
<laughs> Ну що, ви готові?
Я рахую одночасно.
Так.
Так, готові.
Раз, два.
Хто програв, той дриж.
Пішли!
Раз. Нижче.
Хто там рахує?
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, два,
Нижче. О!
Все.
<laughs> Давай помалу ще, давай.
три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок, сорок шість.
Все. Давай, давай! Все, чекай.
Дядько має сорок чотири роки.
Він програв сьогодні від мене віджимання від землі. Молодець, але буде шанс, має рік, два, місяць, має корову в селі, має сир, сметану, має час відігратися.
Mm. Та ні, ми горілку трохи п'ємо. <laughs>
І чекаю, <laughs> чекаю на реванш.
Тепер по літру болу.
Ведіть здоровий спосіб життя, приклад, це є приклад, тому що треба вис...
Качайтеся і пийте горілку, ні?
А як же?
Ні, алкоголь, сигарети, ні. Біг, плавання.
Та скучно жити так.
Дівчат цілувати треба, так як він робить.
То треба чилувати і треба всі напити, так ліпше йде. А як дівка страшна, що робити? А на п'яну вали, що шляпа димить.
Коли п'яний.
Потім будуть діти, як в Чорнобилі. Тобто ні, то треба все робити на тверезу голову, ніякий алкоголь.
А, а мій, а мій тато пити, я вроді нормальний.
Ну.
Ти, ти нормальний, бо тато пив якісний самогон і трошка.
Ну, та ми теж якісно п'ємо.
Ну а як же?
Але було моцно, моцно.
Ну?
Паня німець як вуйк се качає.
Та бачу, бачу, брателло, ну я ще так не вмію качатись.
Ти, ти болтаху на морозі робить?
Я місяць на морозі робить.
Ну, форму має, форму має.
Ну.
Шпінат їсти, коров'яче молоко, сир, сметану. Маєш до року часу перегнати Льоліка, а потім зі мною мене не йдеш позмагаєшся.
Добре.
Ну, скажи, що щось нам цікаве. Любимо вас послухати.
Шановні підписчики, підписуйтеся.
Радійте, там лайки, не знаю, як це ставиться там. І саме головне, що х- давайте ще гроші. Хто скільки може, молодці, що даємо, даєте і збори може робите.
Робимо такі моцні збори, ні? Разом з кавалеркою.
І саме головне скажу від себе, за слова відповідаю, ні, ко- ні одна копійка не пішла лево. Знаю, що пацани не їли цілий день і могли з'їсти печеньку, мівіну, і вони собі цього не посміли. Тому що на сьогоднішній день людяність і совість – це є цінність. А в тих людей, які нас заряджають гумором, є і досить класно працює, розумієте? Це все перевірено.
Дуже дякуємо за такі теплі слова.
Хто я люблю таких людей, які від щирого серця скажуть.
Так що, кавалерочка, скоро у нас будуть ще одні моцні збори, мега збори.
А як же?
Тому всі долучайтеся, всі підписуйтеся, молодь, щоб не пропустити. Будемо разом допомагати нашим хлопцям З С У.
І будемо робили самі чіткі збори в Україні, кавалерка. Будемо допомагали всіма силами.
Ну, будемо ганяли, ганяли нові машинки.
А ну ще його включи, чи він це відіжме хоч раз.
Та я відіж.
Він? П'ять, п'ять, певно, а ну давай.
Раз, давай, тому ми тебе навчимо. Давай, тому! Нижче, нижче, давай! Ще раз! Давай!
Та тихо не кричіть.
Що, два і все?
Я...
О, ти там вже тренера.
Тобі, тобі треба такого цього тренера, він вже хамелеоном став, все.
Бо е, треба тебе, щоб ти до нього поїхав жити.
Та не треба жити, не треба зі мною.
Ну.
Я навчусь качатись.
Тобі діда скаже, що у нас самі емоції підписники завжди.
Підписники на самі чіткі.
Зустрілися з таким, з таким поважним чоловіком.
Я ся тішу, що я з вами ся сьогодні зустрію. Я чекаю до кожне відео, коли воно вийде, тому що зарядка є.
Ну, видиш.
Зарядка Wi-Fi на сто процентів заряджаєте, такі часи нелегкі.
Ну, видиш, стараємося.
Ну. Такі часи треба завжди підносити теж настрій, не? Щоб не падати духом.
Та, треба і помо... Та, треба помагати і одночасно підносити настрій людям.
Я вам обіцяю, не знаю за скільки часу, ми його побриємо теж на лисо. Той час настане, повірте, він відчує, що таке нема волосся.
Я же був лисий.
Ще будеш.
Я вже його стриг, я скоро.
Кучерявим ліпше буде. Голову тепло.
Більш то поки що, то поки що, а потім трохи станеш ще поболі старшим, знаєш, і клюють на ли, клюють на лисих.
Знаєш, що добре? І що? С'єдналося? А то, щоб лисим треба знов пузо мати, купа треба додатків до лисих. Ліпше кучерявим бути.
Після засиділи, ні?
А як же ж?
З моцними людьми завжди час скоро проходить.
Ну, побалакали вже що, вже, вже вечір.
Так, дякую тобі, що допомагаєш нам.
Так.
Звертайтеся.
Обов'язково.
Дякую вам, що ви у нас такий моцний підписник.
Дякую вам також, хлопці, дякую за позитив.
Все, Коля.
Хлопці, тримайтеся там, хай вам служить довго. Колеса будуть новіші, Назар каже.
Так.
Ну і в дорогу. Дорогу, тримайтеся тих
Є...
І будемо купляли нові, нові будемо купляли, ні?
москалів, валіть. Так.
Та, запакуємо їдзення, що, і зразу до пацанів, щоб їм помагала.
Ну. Ну і пам'ятайте, що буде наступний. Коли там наступні кошти збираєте для цього?
За пару днів я повідомлю.
Тобто давайте працюємо наповну, бо комусь то пригодиться. Ті добрі справи, що робляться, е, добрі справи не завжди мають потім відповідь двісті процентів, розумієте?
Ну, віддячується завжди
Тобто, та, та, та.
А як же?
сто раз більше.
Так воно і є.
Ну таке, все найкращого, підписується. Кукурудзу не їсти, а їсти сир, сметану, віджиматися.
Та добре, добре. Як скажеш, Коля.
Все, гарного дня.
Все, щасливо.
Честь, все, честь.
Все, погнали назад.